Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». Її творча зірочка на сцені запалилася ще коли була зовсім юною вихованкою народного художнього колективу театру пісні «Злагода». З тих пір виступи на різних сценах. Широкий репертуар співачки Юлії Кордас відомий навіть за кордоном. А нині артистка виступає за діджейським пультом. Більше про талановиту хмельничанку у нашій з нею розмові «Віч-на-віч». Вітаю, Юлю, у нашій студії.
Доброго дня.
Тож почнімо, напевно, з того, коли відчула в собі такий потяг до музики і як прийшла у театр пісні «Злагода» Палацу творчості дітей та юнацтва. Це була, напевно, твоя перша школа музична, так?
Так, насправді це була моя перша школа. Ще з дитинства, коли мені було 4 рочки, я вже на стільчику вдома співала, і батьки побачили в мені потенціал, і я завжди казала, що я хочу бути артисткою. І в 10 рочків моїх батьки знайшли театр пісні «Злагода» і відвели мене до Олени Казимірової. Ця школа стала для мене не тільки просто школою вокалу, а вона стала для мене другим домом. І завдяки моєму викладачу, в першу чергу Олені Казиміровій, тому що те тепло, ті стосунки, які вона несе в собі до дітей, це щось просто неймовірне.
А коли вже згодом відчула свій репертуар, яка музика підходить саме тобі і охарактеризуй її, яка це музика?
Ви знаєте, що це якось приходить з досвідом, і ще я досі це відчуваю, тому що я трішечки змінила сферу діяльності, точніше додала до своєї сфери діяльності ще діджейство. Раніше мені неймовірне задоволення приносив блюз, а зараз це додався ще афрохаус, це більше стосується електронної музики.
Тобто кожного разу ти в пошуку якомусь.
Так, в пошуку.
А згадай, можливо, й були такі головні виступи в твоїй творчій кар'єрі за всі твої роки, які ти виступаєш на сцені.
Так, вони, звісно, були. Я працювала у Китаї. Кожен виступ у Китаї – це щось неймовірне, тому що китайці роблять просто грандіозне шоу з кожного твого виступу. Ми працювали у театрах, ми працювали у клубах, ми працювали у ресторанах. Я співала із колективом дівчата, які танцювали зі мною. І кожне шоу – це неймовірна кількість світла, це шикарний звук, живі музиканти. Це щось таке грандіозне, неймовірне, яке відкладається в пам'яті. Якщо стосується підліткового віку, то це виступи в Дніпрі, виступи в Києві. Я ось вдома згадувала свої виступи, такі найяскравіші. Колись я приймала участь у конкурсі «Міні-світ краси України» від Хмельницької області. Я навіть не згадаю, в якому році це було, але це було дуже яскраве шоу, яке так, був такий досвід.
Був і такий досвід.
Я, власне, там і співала, і, типу, ну, трішечки була моделлю. <laughs> Трішечки. Був і такий досвід. І це запам'ятовується, тому що це дуже яскраві шоу, де ти готуєшся дуже ретельно до них і віддаєшся вже на самій сцені.
А от щодо твого життя творчого у Китаї, як туди потрапила, що це за колектив танцювальний, який з тобою танцював? І взагалі, як це було? Які це були виступи, яка публіка, як приймали?
Почну з того, як я туди потрапила. Мені запропонували поїхати на контракт з дівчатами з танцювальним колективом. Я погодилась, ми підготувались і, власне, поїхали на перших 4 місяці. Був негативний досвід, був класний досвід, тому що Китай – це дуже така різностороння країна, і це зовсім інший менталітет. З цим було трішечки складно змиритися. Потім я повернулася додому, і знову з цими самими дівчатами ми знову поїхали, і вже в нас був дуже позитивний досвід, тому що ми вже трішечки знали Китай, знали, як в ньому маневрувати, як шукати контракти, і поїхали на фріланс вже, тобто самі за себе відповідали. А виступи ми виступали в театрі. Найяскравіше, напевно, мій досвід, коли ми працювали в театрі. Ми не тільки ми працювали моделями, ми працювали танцюристками, і ще я додатково співала. І це було неймовірне шоу. Це просто щось...
А який репертуар пісенний там сприймали?
Загалом англійський. А проте, коли я поїхала вже працювати сама, я працювала з бендом у барі, я співала навіть українські пісні.
І як сприймали їх за кордоном?
Вони чують, що це іноземна мова, проте вони не розуміють, яка вона саме. Тобто китайці, дуже багато китайців навіть не знають англійської мови. Тому з цим було або це англійська пісня, або українська, вони, типу, значення для них не мало. Якщо ти виконуєш її гарно, якщо ти гарно рухаєшся на сцені, вони, головне для них це оця картинка, головне шоу.
А якісь китайські мотиви для себе у творчість перейняла?
Так, я співала китайські пісні. В них насправді мова дуже різка, коли у вимові, а в піснях це неймовірна, просто неймовірна музика, неймовірна вимова, дуже красива. І я вирішила декілька пісень вивчити. І деколи китайці навіть казали, що я, напевно, не українка, а китаянка, бо в мене дуже гарна вимова. <laughs> Навіть таке було.
Виникло бажання там залишитися?
Якщо чесно, то ні. Бо дім є дім, тут батьки, тут сім'я, тут родина, і друзі твої, і все твоє життя, воно тут. І де би ми не були, ми завжди будемо там чужими людьми. Тому в мене не було ні в якому разі бажання залишитися там. Я завжди знала, що я буду в Україні.
Нині ти повернулася і вже виступаєш за діджейським пультом.
Так.
Це досить для дівчини такий неординарний досвід. Стереотипи є такі, що за пультом діджейським виступає переважно чоловік, хлопець. Розкажи, як прийшла в цю сферу музики, як знаходила свої ритми в цій музиці і взагалі поділися враженнями від діджейства.
Почну з того, що у мене є донечка маленька, їй 2 рочки, і до її народження у мене було дуже багато різних робіт. Я була і спеціалістом з тендерних закупівель, і вчилась на косметолога, і вчилась на СММника. Тобто я себе шукала, і я завжди співала, і паралельно у мене була робота співоча. І я завжди себе дуже шукала, і я не знала, чесно кажучи, от зараз я розумію це, я впевнено можу сказати, я не знала, хто я і чим я хочу займатися в майбутньому. Коли народилася донечка, так виникло, що вона дуже сильно потребувала моєї присутності, і я не змогла виходити на роботу. І довелося трішечки засісти у декреті. В цей час я зрозуміла, в своїй голові я все розставила і зрозуміла, хто я, ким я хочу бути і ким я хочу стати у майбутньому, які у мене цілі. Завдяки своїй дитині я це зрозуміла і почала реалізовувати свою ціль. Це була раніше мрія стати діджеєм, зараз це була ціль. Коли я ставлю перед собою цілі, в мене виникає в голові вже ряд пунктів, мої дії, які я маю там зробити. Так воно і сталося. І діджейством я займаюся досить нещодавно, з кінця минулого року. Але дуже якось так вийшло, що дуже активно мене почали запрошувати на роботу, і в мене дуже мало вільних дат залишилося наразі. Я вчусь паралельно. Я не соромлюсь про те сказати, що я і працюю, і вчусь. Є дуже багато діджеїв, які вже все вміють, все знають. Я наразі...
Ти саме діджейство ще навчаєшся,
Так, я навчаюся діджейству. Навчаюся в Києві онлайн з дуже класним викладачем в Prodigy School. Можу рекомендувати цю школу для усіх, хто боїться онлайн вчитися, це не страшно. І вчуся я по ночам, коли моя дитина спить, тобто трішечки таке материнство, ну, якби не те, щоб тяжко, я б не сказала, що легко, і не сказала, що тяжко вчитися по ночам.
але забирає час для творчості трохи.
Це забирає, так. В першу чергу у мене на першому плані стоїть дитина, і 24/7 ми з дитиною, зранку до вечора, а вночі я вже приділяю час своїй роботі. Це вже не щодня, бо я зранку вже не маю ресурсу проводити час з дитиною, то я так трішечки відпочиваю, трішечки працюю. І так як вийшло, що в мене багато роботи, то я ще вчуся, власне, і на роботі.
Діджейська музика, яка вона? Як ти шукаєш ці ритми? Це якісь є вже відомі композиції діджейські, чи сама вигадуєш музику?
Я зараз працюю в івент-сфері. Те, що я вже прям знаю, це івент-сфера, тому що я на весіллях, корпоративах і різних вечірках працюю вже близько 15 років. Цю сферу я знаю, я в ній як риба у воді. І саме з діджейством зараз я війшла у цю сферу. Музику, ту, яку я співала раніше, ту я саме і граю. З цим мені набагато простіше, тому що я вже це все, ну, якби знаю. Просто технічна сторона, я навчилася їх зводити між собою. Як відчувати людей, це в мене є цей досвід, я прям можу впевнено про це сказати, що я людей можу відчути, яка їм музика подобається, яка не подобається, і зробити для них дуже класне свято, дуже класне і веселе свято. Проте електронна музика, я тільки починаю її, от я її почала, як почала займатися діджейством, я почала її вивчати. Наразі мій улюблений стиль – це афрохаус. Проте я граю і афрохаус, і техно, і мінімал-техно граю. Проте прям по душі мені афрохаус – це дуже класна музика, вона лайтова і водночас може бути і драйвова. Ну, це треба почути, це треба прям от почути, що це дуже, дуже, дуже класний стиль музики.
А як вокалістка ще продовжуєш десь виступати, розвиватися?
Так, я працюю, співаю з дуже талановитим гітаристом Максимом Заводним. Ми працюємо у стилі лаунж. Так, в принципі, на замовлення і на концертах. В філармонії нещодавно відбувся концерт, де ми працювали лаунж-концерт разом з талановитими музикантами, з моїм колегою Вадимом Кушніром, вокалістом, і з дуже класними хлопцями, з якими ми так в одному ритмі і любимо одну музику, відчуваємо її однаково. І ось був нещодавно концерт, теж відбувся дуже-дуже гарний, тому наступний раз запрошую усіх на лаунж-концерт у філармонію.
А от благодійні виступи, як війна змінила твою творчість? Чи ти береш участь у благодійних концертах, можливо, сама їх ініціюєш, створюєш, чи якусь музику пишеш про війну?
Ні, на жаль, я взагалі не пишу музику. І за благодійні концерти хочу відмітити, що так, їх було небагато, проте ці концерти відбувалися благодійні. Мене запрошували на ці концерти. На рахунок благодійності, на той час, коли почалась війна, я вже народила дитину, і я більше допомагаю своєму чоловіку в створенні цих благодійних благодійних зборів, так, і заходів. Він у мене тренер, і він постійно проводить благодійні тренування. Я йому просто в цьому допомагаю, так як у мене ще з дитиною не трішечки вистачає цього ресурсу і навіть тих самих підписників в Інстаграмі для того, щоб зробити це якісний великий збір. Тому я допомагаю в цьому чоловіку своєму. Максимум розвиваю разом з ним оці благодійні збори.
У донечці вже помічаєш якісь таланти музикування, до співу, вона щось проявляється в цьому напрямку?
Так, і вона проявляється у діджействі. Можливо, я трішечки себе накручую і думаю, що це так, але коли я їй показую відео, де я співаю, вона каже: мама, ні. А коли я включаю, де я працюю діджеєм, і вона передивляється ці відео безкінечно, вона обожнює сидіти за контролером, коли я працюю, і вона, ну це дитина, вона любить крутити всякі кнопочки, змикати. Проте я бачу, що співати їй не подобається, проте вона любить танцювати, от любить танцювати. Я думаю, що це буде дуже творча дитина, проте, напевно, не в співочу сферу вона піде.
Оскільки вже мала досвід життя і творчості за кордоном, чи не думала, коли почалася повномасштабна війна, виїхати заради безпеки своєї сім'ї, що не дало поїхати?
Так сталося, що ми справді почалась війна, і ми поїхали з моїми племінниками за кордон на 4 місяці. Через цей стрес дороги і взагалі все, що відбувається, у старшого племінника трішечки пішли питання зі здоров'ям, які ми мали вирішити у Німеччині. І так сталося, що нам довелось, там зовсім інша медицина, нам довелось просидіти там 4 місяці, дочекатися тієї операції і повернутися додому. Думки про те, щоб жити за кордоном, у моєї сім'ї не було. Ми знали завжди, що ми будемо в Україні, і тим більше, коли почалась війна, наш патріотизм, напевно, як і в кожного українця, підріс на неймовірну кількість. Тому залишитися там або переїхати, думки такої не було.
І наостанок, які нині твої творчі задуми, мрії, і куди ще розвиваєшся в музиці?
Я не звикла, якщо чесно, розповідати про свої цілі майбутні, про те, що я зараз реалізую. Я відчуваю, що я на своєму місці, і це допоможе мені реалізувати дуже багато майбутніх своїх цілей, бо в мене вже є список на 10 років, що би я хотіла досягнути. Діджейство – це перша сходинка моєї майбутньої кар'єри. Я дуже хочу добитися того, щоб моє ім'я це було брендом, і брендом в дуже багатьох сферах. Тому діджейство – це така публічна робота, яка допоможе мені в реалізації цих цілей.
Тож ми тобі бажаємо здійснення твоїх мрій, щоб твоя багатогранна особистість розвивалася, а глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей.
Кілометрами дорогами стану я, літаком, машиною станеш ти, що могли ми все життя пліч-о-пліч рукавиці Кілометрами дорогами стану я, літаком машиною станеш ти, що могли ми все життя, пліч-о-пліч рука в руці. Тебе, як оберемо квітів собі, замість повітря тебе.